Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Наші українські пейзажі пшеничних ланів, вибілених сонцем до молочних барв, здається, такі тільки у нас, в Україні, шановні друзі. Мов кольори рідного стягу, виблискують золотом лани під синню безмежного неба. Наші батьки здавна були хорошими землеробами. Вони любили і вміли вирощувати хліб, хліб, який вважали священним. А дві тисячі двадцять другий рік показав світу справжню ціну українського хліба. Спалені поля, знищена техніка, збір врожаю під обстрілами та незламний дух і любов до своєї землі українців. Сьогодні, друзі, я розкрию вам таємницю українського хліба. Наш хліб починається із благословення на добро, коли із чистим серцем і світлими думками ми розпочинаємо велику справу. І ще з ранньої осені ми засіваємо зерно у чорну родючу ріллю. Земля, ще тримаючи літнє тепло, починає народжувати перші пагони, які колись стануть хлібом. Зимові сніги вкривають їх білою теплою ковдрою, щоб у вісні ті набиралися сили. А навесні, друзі, коли прокидається вся природа, поля вже зеленіють шовковими килимами молодих хлібів. Ласкаве весняне сонце і щедрий дощ допомагають пшениці зростати все вищою. А коли сонце сідає за горизонт, стебла напуває вечірня роса. Щоразу приходить ніч, яка огортає прохолодою все довкола і заколисує поля. Але потім повертається день, і промені кожного нового світанку все більше золотять колоски, які достигають під пісні жайворонків. Літні грози омивають землю, а вітри розчісують її золоте волосся. Солодкий запах стиглої пшениці наприкінці літа означає, що земля благословляє нас на збір урожаю. Здавна це було великим святом. І сьогодні є вінцем всього хліборобського циклу. Скошене поле, ніби щойно виткане полотно із велетенських клубків ниток, відпочиває від колосків. Далі великі сильні машини енергією вітру і струму перемелюють зібране зерно на борошно. Із того борошна у красивій глиняній печі дбайливі бабусині руки випікають запашну і рум'яну, налиту самим сонцем і силою рідної землі хлібину, народжену землею, сонцем, вітром, вогнем та любов'ю до праці. Тому, шановні друзі, увага! Немає на світі нічого смачнішого за український хліб. Тому, друзі, слава Україні, героям слава, слава всім нашим воїнам, всім захисницям та захисникам нашої рідної України.
Україна обов'язково переможе. Наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті, друзі. Дякую всім за увагу, всім смачного, їжте український хліб запашний, пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки. Дякую всім за увагу.